Друзі, вітаю! Є свіжі заяви Путіна щодо війни в Україні. Штати ловлять уже шостий російський танкер, обстріли Харківщини та Одещини. Катар намагається зупинити війну в Ірані, а Нью-Йорк Таймс каже, як Росія міняє свою стратегію. Макрон говорить, що їм треба своя ракета «Орєшнік», і мені здається, ми навіть її знайшли. Підпишіться на цей YouTube канал для того, щоб отримувати оперативну аналітику. А друге, я попрошу вас зробити донат. Ми збираємо на 3 квадроцикли. Будь ласка, свої 5 гривень покладіть на банку для того, щоб підтримати наших військових із Фрайкор Груп, добровольчий батальйон, який пішов воювати і сьогодні бореться за нашу державу на Куп'янському напрямку. Власне, почнемо з важких новин. Обстріли Харківщини, обстріли порту в Одесі. Чорне море страждає, росіяни б'ють по портам, причому кораблі з мальтійськими прапорами, з кіпріотськими, з прапорами Туреччини. Росія б'є вперто по цивільній інфраструктурі. Неважливо, чи там сонячна олія, чи там продукти. Не... Тобто Росія твердо стала на лижі геноциду. ООН мовчить, засунувши язика подалі. Штати мовчать, ніхто ці питання не піднімає. Ми самі зараз проходимо цю історію. Великі поліцейські, великі гравці мали б якраз таки підняти, тому що це живий геноцид. Це спроби геноциду. Просто коли нам говорять, що ось в Україні був голодомор, куди дивилась Європа? Ну от приблизно туди само, куди дивиться зараз. Ще додаткові країни шлють війська в Гренландію, але не шлють сюди. Друзі, ви серйозно? Нашим політикам треба бити в набат. Ми дуже любимо, поважаємо Гренландію. Чого тут цих військ немає? Холодно? Страшно? Так а як ви хочете тоді захищати Європу? Що зараз відбувається? Ідуть удари по Україні, Україна тримає енергомережу, між політиками вже почалися ось ці. Кличко каже, ну, наприклад, в нашому місті, Кличко каже, що а ось дивіться, буде, значить, ми попереджали Свириденко, що буде погано. Свириденко кожен день пише, завтра буде краще. Роздає пілюлі, типу, їжте, пийте, завтра все станеться, садики запрацюють. В дитячих садочках по 10 градусів температура. Є совість? Не могли підготувати? На центральному рівні аналогічна історія. Міндічі, Цукермани розграбували самі на тепле місце насижене в Ізраїль.
Нам з вами дуля з маком, то ще хоча б з маком. Розумієте? Але нічого, ми цей час пройдемо. І всі ті, хто крав, всі ті, хто нічого не робив, вони будуть героями країни, але героями в негативній конотації. Всі ті, хто думав, що можна грабувати, набивати кишені на енергетиці, на укриттях, ми цей список точно довго будемо пам'ятати. Ми не злопам'ятні, але пам'ять в даному випадку буде довга. В той же час ми повинні пам'ятати і розуміти, що ворог зовнішній, ворог Росія, і ми повинні його знищувати. Не просто так ми робимо збори, не просто так ми підтримуємо військо, тому що в цей критичний час треба максимально сильно підтримувати свою армію. Макрон каже, вийшов, передає Укрінформ, запуск «Орешника» по Україні показав, що вся Європа в зоні досяжності таких ударів. Ну, не те, щоб це було новиною, Польща отримувала удари, Румунія отримала удари, країни Балтії отримали удари, не «Орешником», дрони, шахеди, отака вся наволоч російська летіла. Але зараз Макрон каже, можуть прилетіти ракети. Макрон, правда, виходить, каже, слухайте, нам би таку ракету, щоб Росія теж знала, що може бути, типу, щоб не одразу ядерка, типу, а щоб їх теж ставити на місце і щоб вони там не розповідали. Ну, в Європі є така ракета. Анка Меркель називається, яку ви по нас запускали, яка розповідала, як буде мир, на що погоджуватися, що підписувати. Ну от Анка Меркель нам не розповідала. Зараз сидить тихенько, їсть піцу і бухає. Щось не хоче вийти і розповісти, як же ж вона нам привозила мінські угоди, як вона намагалась нам лапті сплетати. Ну от вам, чим вам не російська ракета? Чи, наприклад, пес Патрон, Орбан його звати, ще одна російська ракета. Європа не зможе виготовляти спільно єдно, поки буде тримати зброю, потужну зброю проти Росії, поки буде мати ось цих псів-патронів і ці російські ракети в своєму арсеналі, зрадників. Поки вони їх не виженуть, вони нічого не будуть робити. Бо по якійсь партії з'являються політики, у нас така думка, то, то. Ні. Поки ви не переможете Росію, Європа не стане сильною. І тому зараз, да, Макрон слушний в цьому. Але треба діяти. І діяти треба спочатку на політичному рівні, потім це дасть вплив на решту. Штати захопили вже шостий танкер, пов'язаний з Венесуелою, ну, але зрозуміло, що з російським прапором вони міняли. Ну, от спочатку він називався Вероніка, цим прекрасним іменем, а потім його перейменували в Галілео. Ну і Галілео постраждав. Американці його взяли. Єдине, що погано. Погано те, що Галілео був не заправлений. Ось це нам єдине, що не подобається, тому що Знаєте, Галілео хороший, але британці зараз приймають закон, що все, що зловлено на російських танкерах, передавати Україні. Ну от. То, скажімо так, ми б хотіли, щоб Штати ловили хороші танкери повні, і щоб це продавалося. Це мільйони, мільйони барелів можуть наповнювати український бюджет, причому військовий. Нам просто так гроші не треба, на зброю, щоб знищувати окупантів. До речі, один там вже постраждав. Шкода тільки, що це замміністр праці. Мало, все-таки нам більше хочеться міністрів, замміністрів оборони, економіки, оці, що набивають бюджет, щоб лилась тут кров. Ось цих більше хочеться. Ну, але що маємо? Нічого. Будуть далі інші. Ну, от не будемо розбиратися, це взагалі пуста справа. Так, що каже Путін? Він був на церемонії вручення вірительних грамот. Каже, ситуація на міжнародній арені все більше деградує, та зрозуміло, дякуючи тобі. Путін закликав світові спільноти вимагати власне виконання міжнародного права. Тут просто хочеться розсміятися і розірватися. Росія проводить і буде проводити витриманий зовнішньополітичний курс. Безпека не повинна, ну, витриманий зовнішньополітичний – це викрадати дітей і бити по мирних будинках, просто щоб розуміли. Безпека не повинна забезпечуватись для одних за рахунок інших. Ну, тут чистий Орвел, тобто він за рахунок нас, щоб ми були йому буферною зоною, хоче, щоб в нього були там, типу, кілька тисяч кілометрів, щоб ніхто не пройшов. А він каже, апріорі вони наша буферна зона, все, того якщо ви Україну на захід, то ми типу оголені. Та ви будете оголені. Ми вас знищимо і точно не пробачимо ні цю холодну зиму, ні ті смерті мирних, цивільних і наших військових. І коли він говорить, що він не буде поступатись, ми ще це побачимо. Подивимося на його економіку. Москва рухається до довгосрочного миру, забезпечуючи безпеку всіх і кожного, і надіється, що Київ це розуміє. Ну, просто блюзнірство, від якого тошнить і хочеться просто, стояв би він на відстані витягнутої руки. Виразив, тут дуже смішна, до речі, заява, виразив солідарність з Кубою, каже, що будуть Кубу захищати всіма силами. Ну, не хочу розчаровувати бідний кубинський народ, а вони дійсно бідні, вони повелися на ці вмовляння Росії, почали б дружити з Штатами, вже б давно процвітали. Але Росія ж їм розповідає, скоро-скоро будете багаті. Що відбувається? Сирію Путін підтримав? Венесуелу Путін підтримав? Іран Путін підтримав? От приблизно так само підтримує Кубу.
Просто Кубі треба включити мізки і розуміти, з ким дружити, а кого не слухати. Ну, а Путін обіцяє, що підтримає. Мирне врегулювання конфлікту в Україні повинно бути досягнуто чим скоріше, тим краще. Ну так, і сам Путін каже, що раніше весни він до миру повертатись не хоче, бо хоче використати холод як геноцид проти українців. Холод як геноцид проти нас із вами. Росія зацікавлена, щоб Афганістан став сильною державою і вільним від наркотрафіка. Ну, ви знаєте, що Путін якраз один з тих, хто на наркотрафіку заробляє. І аргентинські сумки з кокаїном, і якраз таки потоки кокаїну через велику кількість країн Середньої Азії. Росія один з бенефіціарів афганського наркотрафіку. І всім про це відомо. І Путін один з персональних бенефіціарів цієї історії. Просто те, щоб розуміти. Не будемо цього черта просто обговорювати далі, тому що там все безсмислено. Просто брехня, маніпуляції, просто Орвелівщина. І нічого конкретного він не каже, він далі хоче воювати. Ось це Трампу, який сьогодні казав, що Зеленський не хоче. Ось дивіться. Ось вам конкретика, дивіться. Найжорстокіша зима, холод змушує тиснути на Україну. Ну от Путін хоче, щоб українці пішли на поступки, на поступки йому ніхто не йде, але мета Кремля – підірвати моральний дух населення, змусити українську владу на поступки в мирних переговорах. Знову ж таки, чому ми називаємо їх мирними, ці переговори, якщо вони зброю нас до них змушують? Цієї зими російські удари по енергетичній інфраструктурі стали найруйнівнішими за весь час. Кремль змінив стратегію і зосередився на ізоляції, знищенні енергозабезпечення столиці. Видання пише, що кияни втомлюються від тривалого життя в холоді й темряві, що вже може впливати на настрій, проте більшість з них переконана, що потрібно продовжувати триматися. Говорять, що б'ють, крім Києва, Дніпро, Харків, наші великі міста-мільйонники хочуть їх виключити. Але українці не здаються, українці тримаються і точно ніхто в обійми Путіну не піде. 100 років назад була схожа ситуація. Наступала Червона армія. Потім це призвело до голодоморів. Українці знають, що таке потриматись тиждень на собачому холоді, але виграти десятки років вільної незалежної держави. Свого життя, господарями якого будуть самі українці, а не росіяни, які прийдуть сюди нас розстрілювати.
Путін робить на це ставку. Зрозуміло, що там іде великий опис, скільки в нас багатоквартирних будинків, скільки отоплюється, скільки не отоплюється, як там по 2 доби може не бути світла. Ми все це знаємо, ми тут живемо, ми це бачили, нічого такого там немає. Але Україна розуміє наступну річ, що Путін хоче нас зламати ось цим холодом. Стратегія зрозуміла і нам по зубам. Переговори щодо миру в Україні наблизилися до фінальної стадії, каже Вітакер, це представник, власне, Трампа. Ну от, він виступав на заході президентського фонду імені Рональда Рейгана в Каліфорнії і зазначив, що сторони конфлікту в Україні перебувають ближче до мирної угоди, ніж будь-коли раніше. За словами Вітакера, на столі вже є реальна пропозиція, але переговори підійшли до вирішальної стадії. Думаю, зараз ми близькі як ніколи. Залишилось закріпити угоду, закрити її і зробити останній крок. Він каже, в футболі цей останній крок, ярд, ну, от в червоній зоні найважчий. Думаю, це ж ідея застосована і тут. Останній ярд буде непростим, але маю гарне відчуття, каже Вітакер. Ну, дай Боже. Бо останній ярд Міндіч з Цукерманом нам вкрали. Ну от, і поїхали на Ізраїль. Це якщо говорити про ярди не міру величини, а якщо говорити про ярди як мільярди, які грабували деякі наші корупціонери. Але нічого, ми цих корупціонерів знайдемо і покараємо. Тому що корупціонери точно такі ж самі вороги, як і окупанти. До речі, щодо друзів, приїхав президент Чехії в Україну, людина, яка організувала кілька мільйонів снарядів. Розпочав свій візит Петр Павел в Україні зі Львова. Ну от під час своєї повістки має зустрітися з Зеленським. В Львові провів робочий обід з Козицьким, це голова адміністрації. Ну от, поговорив із міністеркою у справах ветеранів з Калмиковою. <laughs> Калмикову не могли сьогодні в Раду викликати з п'ятої спроби. Ну от, обговорили з заступниками міністра закордонних справ з Міщенком можливі форми взаємної оборони й допомоги в сфері захисту від безпілотників. Ми з чехами завжди будемо ділитися, ми завжди будемо пам'ятати, скільки добра вони зробили і українцям, які змушені були виїжджати від війни, і скільки мільйонів снарядів вони сюди привезли, і за свої гроші, і за чужі гроші, але знайшли, взяли лідерство. Як вони нам збирали і на ракети, як вони нам збирали і на вертольоти, як вони нам збирали на дрони. Це справжні друзі. Це справжні друзі, які не зазіхали на наші землі, не зазіхали на наш суверенітет, як деякі сусіди. І ще й біжать, кажуть, ми ще до Росії теж маємо репарації, за Другу світову хай нам заплатять. Це теж російський план. Залізти, якщо Росію змусять, вони скажуть, ну ми тоді спочатку Польщі будемо платити, чого Україні? Ми Польщі заплатимо, в них і так грошей вистачає. Польща скаже, ну супер, те, що треба. Нащо ви лізете, розуміючи, що зараз в них грошей на все не вистачить і хочете їх собі забрати. Ось це важлива історія.
Завершуючи, Юлія Тимошенко може отримати 50 мільйонів доларів заставу, і, власне, якщо за неї її внесуть, то зможе не йти, власне, до в'язниці в СІЗО, а, власне, ходити в суд з дому чи з офісу на Турівській, де вона, власне, так підготовлена була зустрічати цих слідчих. Я сьогодні чув таку дивну версію від деяких депутатів, що це Коломойський може вибивати ось цих неофіційних партнерів від Зеленського, щоб Зеленський його випустив. Дехто каже, що це західні друзі кажуть, що так робити не треба. Ну, от, що корупція – це погано, ну, ще пак. Хтось каже, що це спроба сформувати нову коаліцію, але офіційно на принципах, а не на оцих подачках. До речі, сама Тимошенко сказала, що це переслідування і треба робити широку коаліцію. Ну, начебто щось до неї почало доходити. Не знаю, побачимо. Але для нас дуже важливо зараз пройти цей час. Для нас дуже важливо зробити правильні висновки, натиснути на владу, щоб більше, краще займалися комунальними речами. От, мені здається, що загалом міністром комунального розвитку і господарства треба назначити пані Олю зі Львова, яка, не дивлячись на обстріли, робила свою роботу. От вона суперпрофесіонал, а не деякі бариги, які бабло набивають кишені. Але ми знаємо головне: ми сильні, коли разом. Єдність нас тримає і веде через цей складний час. Тому ми точно його пройдемо, витримаємо. А зараз дуже важливо будь-яку негативну емоцію, будь-яку злість. 5 гривень, не 5 тисяч, 5 гривень, але покладіть нашим хлопцям, нашим військовим. Дорогі, підпишіться на цей канал. Напишіть, власне, яка у вас зараз ситуація з світлом, яка у вас зараз ситуація з теплом. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.